Проводили ви санекспертизу голови, яка належить свинячій м'ясотуші?
Це один із етапів перевірки продуктів, який входить до програми семінару. Проводять його для ветеринарів та завідувачів районних лабораторій. Тут фахівці проходять як теоретичну частину,
Даний паразит спарганоз може навіть, як говориться, вражати сало, хоч не один паразит сало не вражає.
так і відточують знання на практиці. Як зазначає начальник головного управління обласної держпродспоживслужби, такі заходи є надзвичайно важливими, адже фахівці підвищують свої професійні навички та діляться з колегами власним досвідом.
Вони дають підвищення кваліфікації, міняються досвідом, бо того, що ви знаєте, що безпека харчових продуктів на сьогоднішній день – це наш саме, навірно, один важливий такий напрямок в нашій роботі.
Робота таких фахівців, можливо, непомітна для покупців, проте вкрай необхідна. Щоранку продукція, яку доставляють на ринок, проходить ретельну перевірку. М'ясо, молочка, овочі та фрукти – все супроводжується необхідними документами. Спеціалісти застосовують різноманітні методи досліджень, які не займають багато часу.
На одну м'ясотушу йде п'ятнадцять хвилин. Наприклад, на рослинну продукцію п'ять хвилин достатньо, відібрали, зробили. Тобто, в залежності від того, молоко хвилин двадцять-двадцять п'ять, у нас теж є експрес-методи, такий прилад, що ми вставляємо молочко і зразу, зразу через декілька хвилин випускається. Але перед тим, як його взяти, це відібрати молочко, ми теж повинні перевірити документи. Перевірили документи, наявність особової книжки медичної у власника, оглянули продукцію і тоді тільки проводимо ветеринарно-санітарну експертизу.
Щодня до лабораторії надходить понад шістдесят туш свиней, корів та птиць. З початку року, діляться, на ринках районів та міст області уже провели більше сотні тисяч ветеринарно-санітарних експертиз харчових продуктів.
Яловичини тисяча дев'ятсот тридцять шість, свинини десять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять, молока і молочних продуктів двадцять вісім тисяч, риби і рибопродуктів одинадцять тисяч сто шістдесят сім, овочів і фруктів двадцять дві тисячі чотириста вісімдесят, готових харчових продуктів промислового виготовлення понад тридцять дві тисячі.
Головна мета таких досліджень – не допустити неякісну та небезпечну продукцію на прилавки, а в подальшому до споживачів. Неправильне зберігання та транспортування харчів, які потрапляють на ринок, може призвести до серйозних наслідків та спровокувати низку небезпечних хвороб.
Сибірка, цистицеркоз, трихінельоз, лейкоз, туберкульоз, саркоспоридіоз. Так що також є токсикоінфекції, які можуть виникати.
Такі семінари навчання організовують раз на рік, та фахівці зазначають, планують подібні заходи проводити частіше. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».